Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Доброго дня! З першого квітня в Україні суттєво підвищаться тарифи на комунальні послуги. Тому Кабмін прийняв постанову, згідно якої спрощується порядок отримання субсидій. Зокрема, необхідно всього два документи – заява та декларація про доходи у спрощеній формі. Якщо ви власник двох житлових приміщень, у вас два автомобілі або ж ви офіційно орендуєте житло, можете отримати субсидію. Нововведенням є й термін призначення пільг. З першого травня їх надаватимуть на дванадцять місяців. Серйозно зросла відповідальність за достовірність подання інформації про доходи та витрати бажаючого отримати житлову субсидію.
Субсидії на тверде паливо і скраплений газ.
Якщо подано недостовірні або неправдиві відомості, заявник повинен повернути виплачену суму пільг у подвійному розмірі.
Так, на дванадцять. З метою соціального захисту.
Спеціалісти очікують на ріст бажаючих отримати пільги щонайменше на п'ятдесят тисяч сімей. Щодо Закарпаття, у цьому році для фінансування програми субсидій на житлово-комунальні послуги передбачено тридцять вісім з половиною мільйонів гривень, на тверде паливо та скраплений газ майже десять мільйонів.
Також встановлено постановою житлова форма, кошти призначені в разі смерті особи, на яку субсидію. То е, субсидія призначається до першого жовтня. Норма, е, житлова субсидія призначалася на норму житла тридцять один і п'ять квадратних метрів, то із першого жовтня ця, ця норма житла збільшена до сорок вісім вісімдесят сім, тобто тринадцять шістдесят п'ять на одну, на одну особу. Якщо у складі сім'ї чотири особи, цей норматив збільшується на чотири, множиться на чотири, плюс тридцять п'ять двадцять два на сім'ю. Загальна е, норма, е, на яку призначається субсидія, е, на одну особу, це сорок вісім вісімдесят сім.
шостого квітня Укрзалізниця планує підвищити вартість проїзду на двадцять відсотків. Купейний квиток в середньому буде коштувати триста гривень, плацкартний – сто вісімдесят. Незмінною залишиться ціна на квитки першого класу потягів «Інтерсіті». Крім того, Укрзалізниця відкоригувала графік руху пасажирських потягів у зв'язку з переходом на літній час, який відбудеться в Україні в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте березня. Таким чином, у квитках вказано час відправлення та прибуття з урахуванням переходу на літній час. Більше трьохсот найкращих учнів з усієї країни з'їхалися до Ужгорода, аби позмагатися у знанні іноземних мов – угорської, німецької, англійської та французької. Найкращі отримали відзнаки та дипломи переможця Всеукраїнської олімпіади. Серед призерів є і одинадцять учнів з Закарпаття. Всі вони отримають грошову винагороду у розмірі від двох до чотирьох тисяч гривень.
Також переможці-одинадцятикласники отримають переваги при вступі в українські виші та при складанні випускних іспитів у школі, а двоє найкращих знавців французької мови поїдуть на стажування до Франції.
І учні захоплені французькою мовою, sont passionnés par cette langue, і вчителі, і учні, високий і чудовий рівень.
Усі учасники четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад мають перевагу на державній підсумковій атестації у відповідних класах. Тобто це учні в цьому році дев'ятих і одинадцятих класів з того предмету, в якому вони брали участь в олімпіаді, вони не складають Д П А, і одинадцятий клас має перевагу при вступі. Так, це залишилося, одинадцятий клас має перевагу при вступі.
Олімпіада проходила досить напружено, дуже багато конкурентів і всі так щільно йшли. Е, А та, загалом я би сказав, що я більше навіть отримав задоволення від Олімпіади, е, від того, що познайомився з багатьма дітьми, поговорив. Тому не можу говорити, навіть скажу, що я просто отримав задоволення. Німецька мова мені, думаю, допоможе багато в майбутньому, і так само і англійська мова. Буду і надалі працювати над вдосконаленням своїх знань. Зараз відкривається багато можливостей і в Німеччині, і в Англії. Взагалі мови дуже допомагають у майбутньому. Е, Сам планую займатися медициною, але іноземні мови у будь-якій науці – це необхідність.
Закарпатські волонтери спільно з майстринею швачкою Світланою Босенко взялися за творчу військову справу. Виготовляють справжні шеврони для одягу військових. Вже зробили і випустили кілька десятків нашивок для бійців сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади, яка дислокується на Закарпатті в місті Мукачево. Жінка власноруч розробила їх дизайн і виготовляє шеврони на спеціальному станку для вишивання. Зображений на них символ руху підтримки закарпатських військових озброєний ведмідь, сама рослина укропу, а також назва бригади. Найскладніше виготовити малюнок, тобто ескіз. На це може піти і кілька днів, а от саме виготовлення одної емблеми до п'ятнадцяти хвилин залежно від складності. Шеврони носитимуть суто сувенірний характер, віддадуть їх військовим. Вже зараз жінка виготовляє емблеми для вісімдесят першої десантно-штурмової бригади, а в майбутньому планує співпрацювати з місією «Чорний тюльпан» і допомогти з виготовленням розпізнавальних жетонів.
Я не можу туди поїхати в зв'язку з ну, якимись у мене тут є проблеми свої, тому ну, я вирішила, що таким чином. От. І я просто сама прошу людей, щоб зверталися до мене, і я дійсно хочу це робити тільки на волонтерських началах. Це ну, великі затратні сили психологічні, да, тому що я роблю це в комп'ютері, тому що машина не бачить картинку, як багато от було заказів. Да, от ми вам дали картинку, ви нам зробіть. Картинку я не можу сунути, мені треба зробити програму. Це є витратно, звісно, тому що це треба час, дивлячись, яка робота. Якщо це там ну, не дуже складний шеврон, він робиться півдня, може день, може два дні. Якщо це складне, це може бути і до місяця. Тобто, ну.
В ході другого етапу четвертої хвилі мобілізації призвано вже майже вісімдесят військовозобов'язаних, кожен восьмий з яких доброволець. Про це повідомив прес-секретар Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Особливістю четвертої хвилі мобілізації є те, що всі мобілізовані обов'язково проходять підготовку в навчальних центрах, на полігонах, а також у військово-навчальних закладах. Після чого особовий склад поповнює військові частини, де протягом одного-двох тижнів буде проходити бойове злагодження у складі підрозділів. На Закарпаття приїхали представники Литовської Республіки, аби налагодити ділові контакти та допомогти регіону інформувати населення щодо діяльності НАТО. Саме для цього в Ужгородському національному університеті створили інформаційний центр Північно-Атлантичного альянсу. Головна мета центру – донести до громади важливість колективної безпеки. Крім того, литовська делегація завітала і до обласного керівництва. Деталі розповість Роман Сов'як.
Стати ближчими до НАТО. В Ужгородському національному університеті вдруге презентували інформаційний центр Північно-Атлантичного альянсу. Вперше його відкрили ще у дві тисячі восьмому році. Проте після зміни курсу розвитку країни центр перестав діяти. Друге життя йому надала Литва. Саме дипломати Литовської республіки допомогли відновити роботу інформаційного центру.
Как вы знаете, литовское посольство в Киеве является контактной амбассадой до пятнадцатого и шестнадцатого года НАТО. И такой центр, который сейчас ос- обоснован, это первый центр, который обоснован литовской амбассадой, э, он будет э, производить то же самое, что и контактная амбассада. Это будет как бы комната, как бы центр, где люди, которые интересуются, которые хотят знать какие-то знания, которые хотят прииметь какую-то литературу и почитать, что есть НАТО и для чего оно создано, могут сюда прийти и эту информацию, и эту информацию получить.
Інформаційний центр НАТО, він так і називається, він покликаний е, донести до е, студентів Ужгородського національного університету, до громади, можливо, і ширше, бо він буде брати участь і е, всеукраїнській діяльності, в міжнародних конференціях, певних грантах, необхідність колективної безпеки для України.
Згодом литовська делегація зустрілась із керівництвом краю. Крім питань безпеки, обговорили і можливість інвестування в економіку Закарпаття. Для цього потрібно налагодити тісні дипломатичні зв'язки. Тож литовська сторона пообіцяла допомогти Закарпаттю в пошуку стратегічного партнера.
І запропонував знайти в Литві нам побратима або партнера для нашої області Закарпатської, щоб ми мали і навчалися, як вони проходили процес становлення як країни самостійної, незалежної, як вони рухалися в європейську сім'ю.
Також литовські дипломати наголосили, готові допомагати Україні всім, чим зможуть. Зокрема, візьмуться лікувати у себе українських поранених солдатів.
Мистецтво у віддзеркаленні. В Ужгородській галереї «Коридор» відкрилася виставка сучасного мистецтва під назвою «Один і два». Два погляди на одну картину українських художників вирішив показати студент коледжу культури і мистецтва імені Адальберта Ерделі за допомогою фотоапарата. Віддзеркалення картин бачила Анастасія Ножка.
Першокурсник експериментує. Куратор проекту Аттіла Гаджлінський є одночасно і наймолодшим його учасником. Він зафіксував картини на фото і роздрукував їх у дзеркальному відображенні. Каже, так краще сприймається зміст полотна.
Проектом я, напевно, просто розкриваю якусь іншу сторону експозиційного залу. Це коли ви бачите роботи, які вони є, як я їх старався зробити, а на другій частині просто як я їх зеркально перевів. От. І це в певній мірі таке не як дежавю, а як якась невідомість, але яка тобі дуже знайома. Тому і положення робіт одинакові.
Дівчата Даніела та Ірина – учасниці проекту. Вони працювали спільно. Одна писала текст, інша надала власну ілюстрацію. Студентки кажуть, подібні заходи дозволяють знайти власний стиль у мистецтві.
Принципі, йде зв'язок між фотографією і між текстом. І текст у нас представлений більше у формі такій зеркальній, типу, де треба використовувати ще такий об'єкт, як зеркало, для того, аби його, ну, зрозуміти і перечитати. Потрібні для такого розвитку твого вже не то, що морального, це більше щось таке, як духовна сторона твоя, де ти можеш побачити щось таке, що може бути тобі чуждо, що може навпаки тебе до чогось наштовхнути, де ти можеш себе знайти, де ти можеш когось пізнати з інших людей. Тобто воно таке дуже багатостороння річ, яка є дуже такою, ну, корисною для нас.
Це мистецтво, воно не схоже на якісь інші види мистецтва. І, знаєте, тут навіть крапка говорить більше, як якась картина, наприклад, пейзаж чи щось таке. І, звісно, мені дуже цікаво брати участь, розвиватися, розвивати більше свої знання в галузі цього мистецтва.
Підтримує експерименти молоді і вже знаний закарпатський художник Павло Ковач. Каже, подібне на часі, а отже сміливо можна назвати новий короткочасний проект один і два сучасним мистецтвом.
А сьогодні представлений е, проект е, першокурсника, скажімо так, та, е, який, скажімо, зумів, як для мене, зовсім з іншого боку показати проект, як на мене, дуже цікавий. Не тільки буде цікавий для його колег, якими він студентами, якими вчиться, а думаю, для кожного, хто прийде на цю виставку із старшого покоління. І просто митців, і не тільки митців, які дійсно цікавляться проблемами сучасного мистецтва.
Експозиція налічує світлини робіт тринадцяти художників. Всі охочі відвідати виставку мають таку можливість до кінця тижня.
І до новин спорту. В Ужгороді продовжується зимовий чемпіонат України з велоспорту маунтинбайк. Сьогодні урочисто відкрили другий етап змагань. В заході беруть участь понад сто спортсменів сімнадцяти областей України, в тому числі Луганської та Донецької. Змагання такого масштабу проводяться в краї вперше. Проведення такого заходу сприяє популяризації цього виду спорту на Закарпатті та відкриває нові перспективи його розвитку. Закарпатську команду представили десять спортсменів, серед них більшість виступають на змаганнях такого рівня вперше, проте це не завадило їм успішно продемонструвати свої уміння. Таким чином організатори намагаються закликати молодь вести здоровий спосіб життя.
Фактично сама розвиває десь перемог і.
Ці вихідні і в попередні вихідні, в два тури, відбувається чемпіонат України з велоспорту маунтинбайк. До нас приїхали всі члени збірної команди України, що говорить про сам рівень заходу. Були присутні чемпіони Європи, чемпіони світу, переможці міжнародних змагань, кубків світу і навіть чотириразовий учасник Олімпійських ігор. Ми готові організаційно прикладати зусиль для того, щоб в наступному році більшу кількість змагань проводити з даного виду спорту в нас в області. У нас кліматичні умови дозволяють проводити тренування от з такої ранньої весни, будемо казати. І тому
І насамкінець інформація для тих, хто хоче відвідати долину нарцисів на Закарпатті. Цьогоріч експерти прогнозують завчасне цвітіння нарцисів. Завдяки сприятливим погоднім умовам розквітнуть вони на початку травня. Варто пам'ятати, що зривання та пошкодження нарцисів карається штрафом. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо вже о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного весняного дня. На все добре.